Прийняли закон, бодікамери. Не можна заїжджати на частну територію. Бодікамер немає. На частну територію ТЦК заїхало одне, друге, з відкритими дверима зразу під'їхало, заїхало до нас на участок, понаносило болото, потім люди будуть жалуватись, чого болото. Я не розумію, на що лізти до нас, як це частна територія, якщо не можна. Далі бодікамер теж нема. Отака то історія. Один бус, друга машина, другий бус поїхав туди зверху. Приватна територія. Ну, як так можна робити? Я не знаю. Не дають нормально поробити навіть. Другий бус зараз зверху десь під'їде. Ще ж заїжджали до нас сюди. У мене є відео. Вже виїхали. Болото понаношують сюди. Опа. Другий бусик. Другий <laughs> двері відкриті зразу. Опа. Опчик. Ну як так? Ну я не в чужий двір заїжджають. Ну, типу, вже два участка зразу забирають. Другий там. Оп. Частна територія. Не дають нам нормально робити навіть. Ми без бодікамер. Де бодікамери, я не знаю. Наші такі закони вводити, якщо їх не дотримуються самі громадянини. Приїжджають, ходять. Вже не раз до нас приїжджали і ще нам були угрожали те, що ми знімаємо на території. Не на їхній території, а на ну, як ця територія забулась, коротше, називається.